Давайте чітко визначимося, що цукровий діабет – це серцево-судинне захворювання. І чому, дуже зрозуміло. Тому що пацієнти з цукровим діабетом зазвичай, на жаль, мають інфаркти, інсульти, вмирають від серцево-судинних захворювань. І за оцінкою Міжнародної діабетичної федерації, поширеність захворюваність на цукровий діабет – це 7,3% від, ну, тут про доросле населення. А за даними МВФ, населення на 24 рік в Україні це 33 майже з половиною мільйони. Тобто виходить 2,5 мільйонів пацієнтів 18+ мають цукровий діабет. І що дуже погано, що приблизно ще мільйон недодіагностовані. Прогноз на цукровий діабет у половини пацієнтів буде очевидне прогресування до серцево-судинних катастроф. Нові випадки цукрового діабету – це 50-60 тисяч щорічно. І 2/3 цих пацієнтів будуть пацієнтами кардіологів. І всі ці пацієнти обов'язково будуть пацієнтами сімейного лікаря. Ми вже сьогодні піднімали питання кардіонирково-метаболічного синдрому. В 23-му році Американська кардіологічна асоціація склала в один-два синдроми, з якими ми також вже були знайомі. Кардіометаболічний і кардіоренальний синдром. І знову ж таки, це про що? Про те, що ниркові пацієнти, більшість з яких, до речі, мають цукровий діабет, мають дуже високий ризик серцево-судинних ускладнень. Це про те, що пацієнти з ожирінням перед діабетом, діабетом мають дуже високий ризик серцево-судинних ускладнень. І це про що? Це про те, що пацієнти з цукровим діабетом прогресують до кардіальних захворювань і до ниркових захворювань. І це дуже серйозний момент, тому що саме ожиріння і діабет на сьогодні звинувачений у виникненні чого? Виникненні серцево-судинних катастроф. Саме ожиріння і переддіабет сприяє серцево-судинним катастрофам ще навіть якщо немає цукровий діабет. І тому починати лікувати таких пацієнтів треба на стадії ожиріння і на стадії ще не тоді, коли немає ще діабету, є переддіабет, щоб попередити серцево-судинні і ниркові катастрофи. І зверніть увагу, основні метаболічні фактори кардіонирково-метаболічного синдрому – це абдомінальне ожиріння, порушення толерантності до глюкози, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, далі атеросклероз і хвороби нирок. Це дуже серйозний континуум, до якого треба підходити як до континууму, а не висмикувати, наприклад, одну артеріальну гіпертензію або, наприклад, один переддіабет. Коли у думці лікаря, увагу лікаря йдуть всі ланки, і тоді треба обов'язково втручатися на рівні всіх ланок водночас. Всім пацієнтам старше 30, 35+ обов'язково треба що? Робити глюкозу наче, робити що? Глікований гемоглобін і, можливо, визначати толерантність до глюкози, особливо коли є фактори ризику розвитку цукрового діабету другого типу. А це що? Це в першу чергу підвищений індекс маси тіла, збільшена вага або вже ожиріння. Тоді, коли немає адекватного фізичного навантаження, коли є тютюнопаління, коли, наприклад, вже є дисліпідемія, і це дуже серйозні моменти, фактори ризику, які спонукають нас пошукати цукровий діабет. Ну добре, не діабет, пошукати порушення толерантності до глюкози або глікемію наче. І це треба зрозуміти на сьогодні, що лікар не повинен дивитись у референтні значення норми цукру, які дають лабораторії, тому що вони дуже часто ще дають 6,1, а іноді і 6,4. А ми з вами знаємо, що 5,6 і більше – це вже глікемія наче. Це дуже важливо, тому що пацієнт іноді вважає, що це норма, до лікаря не доносить. А іноді і лікар сімейний пропускає цю ситуацію, говорить, ну вам треба менше їсти, ось, менше цукру, незважаючи на те, що у пацієнта вже може розвиватися дисліпідемія, яка буде переходити дуже часто у бляшки саме на тлі переддіабету, настільки все пов'язано. Дивіться на стратифікацію цукрового діабету. 60 років пацієнт дожив, і якщо у нього розвивається діабет, навіть якщо він розвився до 60 років, тим більше, якщо він розвився до 60 років, мінус 6 років, далі він у пацієнта забере. Якщо у пацієнта є атеросклероз, який вже перейшов в інфаркт або в інсульт, це мінус 12 років. Якщо були дві серцево-судинні події, наприклад, гострий коронарний синдром і ТІА, ще не інфаркт і ще не інсульт, але за стратифікацією вони заберуть у такого пацієнта з цукровим діабетом мінус 15 років. От пацієнт повинен був прожити 75, а проживе 60 років. І чим більше Пацієнт, чим старшого він віку, тим більше вірогідність того, що в нього виникне серцево-судинне захворювання, будь-яка, наприклад, форма ІХС, ось, або інфаркт і інсульт. І звинувачений в цій ситуації буде в тому числі, і дуже часто в першу чергу, саме цукровий діабет. І дуже неприємно, коли він не додіагностований, коли пацієнти дізнаються про свій цукровий діабет, тоді, коли вже є зменшена швидкість клубочкової фільтрації або коли вже є ішемічна хвороба серця. Це кардіонирково-метаболічний континуум. Менше ніж одному з 20 пацієнтів з цукровим діабетом і атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням призначають основну базисну ключову терапію. А це яка терапія? Це статини, це блокатори РАС в комбінації або без комбінації, і НЗКТГ2 або агоністи рецепторів GPP1. От три основних якби напрямки: атеросклероз, артеріальна гіпертензія нирки і артеріальна гіпертензія нирки, атеросклероз. Три основні оці напрямки лікування. 1 з 20. До чого це призводить? До того, що через рік такий пацієнт буде збільшуватися ризик інфаркту на 8%, через 3 роки на 35%, 7 років на 80%. А такий жорсткий критерій, як серцево-судинна смертність, через рік 15 плюс відсотків, через 3 роки 45 плюс відсотків, через 7 років майже всі пацієнти будуть мати ту чи іншу форму гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда. І це страшенні дані, тому що людина не розуміє, чому так швидко прогресують саме нирково-серцеві події. Тому маємо на сьогоднішній момент за 24 рік наказ, настанову про затвердження уніфікованого клінічного протоколу первинної спеціалізованої медичної допомоги пацієнтів на цукровий діабет. Вона відповідає, до речі, Американській асоціації, діабетичній асоціації, настанові за 21 рік, оновленій за 24 рік. І це про що? Це про те, що діагностувати цукровий діабет і лікувати цукровий діабет цукрознижувальними медикаментами, ну, не інсуліном, але таблетизованими формами, повинні сімейні лікарі. Це дуже серйозний момент, тому що до ендокринологів Ці пацієнти доходять саме через сімейного лікаря. А в першу чергу діагностувати, в першу чергу слухати скарги, в першу чергу робити аналізи і призначати лікування повинен сімейний лікар. Для того треба розуміти, що глікований гемоглобін треба зменшувати менше за 7, і це дуже серйозний момент. Це величина непрогресування наслідків цукрового діабету. Це дуже важливо. Рівень цукру наче 4-7. Рівень глюкози в плазмі менше за 10. Ці норми повинен обов'язково знати в першу чергу сімейний лікар. А далі? А далі ми зменшуємо цукор, адже це цукровий діабет. І якщо дуже високою ефективністю по цукрозниженню володіють інсулін і його комбінації, то високою інтенсивністю володіють метформін, який ми всі знаємо, зменшення інсулінорезистентності обов'язково. Препарати похідні сульфонілсечовини, тіазолідіндіони. Але наряду з ними практично такою ж цукрознижувальною активністю володіють і НЗКТГ2, і антагоністи, агоністи рецептором GGPP1. Такою самою вона цукрознижувальна активність порівняно. Давайте порівняємо емпагліфлозин. Монотерапія з метформіном. Метформін володіє в монотерапії трошки меншим ефектом, ніж 10 мг емпагліфлозину. Давайте подивимося на піоглітазон меншою активністю. А тепер давайте порівняємо метформін і похідні сульфонілсечовини приблизно так само, як і монотерапія емпагліфлозином. Отже, ми з вами, ну, не гарним, але дуже часто стандартом цукрознижуючої саме терапію в Україні є похідні сульфонілсечовини. Глімепірид, зменшення глікованого гемоглобіну, порівняння зелений глімепірид і емпагліфлозин жовте. Що робить глімепірид? Дуже сильно зменшує, а потім виводить на криву зменшення цукру. При тому, при всьому, емпагліфлозин м'яко зменшує, немає западіння у гіпоглікемію і гарніше тримає, ніж глімепірид. Тобто цукрознижувальна активність така сама, якщо не більша, але більш пластична. Чому нам потрібно таку незападіння у гіпоглікемію, яка, до речі, у похідних сульфонілсечовини дуже негарна?
Тому що западіння у гіпоглікемію – це інфаркти і інсульти, і це зменшення збільшення, я перепрошую, серцево-судинної смертності плюс 27%. Отже, виходить пацієнт з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням. Ми добре йому робимо, ми зменшуємо цукор, але при тому, при всьому некоректно зменшуються похідними сульфонілсечовини, западінням в гіпоглікемії. Це ускладнення, основні ускладнення йдуть на зменшеному дуже сильно цукрі. І тому тоді, коли і НЗКТГ2 м'яко зменшують, а роблять вони це, тому що вони не впливають на синтез інсуліну бета-клітинами. У них інші механізми, і це не один механізм. І тому вони зменшують серцево-судинну смертність, і це дуже важливий їх ефект. До того ми говорили про те, що метформін, зменшуючи інсулінорезистентність, гіперінсулінемію, зменшує серцево-судинну смертність. Але на сьогодні цей ефект доведений, і він найбільш екологічний і найбільш ефективний саме ефект в цій ситуації впливу на серцево-судинну смертність саме у НЗКТГ2. Програма Empower. Що це за програма? Це програма спостереження за впливом на серцево-нирково-метаболічні ефекти саме емпагліфлозину. Почалася в 2015 році великим дослідженням EMPA-REG Outcome і далі спостерігали вплив на ХСН зі зниженою фракцією викиду, ХСН зі збереженою фракцією викиду на тих пацієнтів, які перенесли гостру серцеву недостатність. Вплив на нирки, вплив на стан плюс інфаркт міокарда, був інфаркт міокарда, спостерігали далі. І що це? Це більше ніж 250 тисяч пацієнтів, там, де визнали те, що і НЗКТГ2, конкретно емпагліфлозин, зменшує серцево-судинну смертність. У 2018 році вперше і у 2023 препараті емпагліфлозин, а саме Джардінс, удостоєний міжнародній премії Галена у категорії «Кращий фармацевтичний продукт». Це подібно до Нобелівської премії в науці або, наприклад, Оскару у кінематографі, тобто визнаний найкращий. Ну, в першу чергу в 2018 році за рахунок того, що от було змінено парадигму, глюкозоцентричний підхід був замінений на органоцентричний або на органопротекторний, тому що не тільки у зменшенні цукру, а і ще у впливі на що? Кардіонирково-метаболічний синдром, на серцево-судинні наслідки. І тому на сьогоднішній момент можна визнати цей препарат одним з найкращим по впливу на серцево-судинну смертність саме у пацієнтів з цукровим діабетом. Давайте подивимося EMPA-REG Outcome.
Пацієнти всі, практично 99%, були не з факторами серцево-судинного ризику, а вже встановленим серцево-судинним захворюванням. І що ж ми бачимо? Первинна комбінована точка 3P-MACE, ми знаємо про неї. Серцево-судинна смерть, інфаркт або інсульт зменшується, зменшується достовірно. А ще зменшується, до речі, смертність від всіх причин і серцево-судинна смертність. Нагадую, що таке 3P-MACE? Визначається як час до появи серцево-судинної смерті, нефатального інфаркту або нефатального інсульту. І вже за декілька місяців криві плацебо і емпагліфлозину розходяться 3P-MACE менше на 14%. Це мало? Ні-ні, це дуже важливо, тому що до того такого впливу на серцево-судинну смертність у пацієнтів з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями саме на тлі цукрового діабету не було знайдено в жодній групі препаратів. Знову ж таки, ще раз дивимося на дані мета-аналізу порівняння з іншими і НЗКТГ2, EMPA-REG, OUTCOME і CANVAS, канагліфлозин, достовірно зменшення 3P-MACE. Не досягає достовірності, тільки залишається на рівні тенденції у дапагліфлозину вплив на 3P-MACE. Ну і визнано, що сама по собі група препаратів все ж таки зменшує цю кінцеву таку важливу у пацієнтів саме з цукровим діабетом точку. А далі? А далі всі пацієнти з цукровим діабетом розподіляються на три якби основних такі фенотипи. Пацієнти з атеросклеротичним захворюванням або з дуже високим ризиком його виникнення, пацієнти з серцевою недостатністю і пацієнти з хронічною хворобою нирок. І там, де є пацієнти з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням, там і НЗКТГ визнані як ті, які впливають на прогноз, але тут саме визнані дві молекули. Молекула емпагліфлозину і молекула канагліфлозину. Це важливо, тому що саме вони визначились як ті, які впливають на цю важливу точку 3P-MACE у пацієнтів з цукровим діабетом. Давайте подивимося ще вплив на зниження серцево-судинної смертності. І отут, знову ж таки, за 2 місяці розходяться криві, і вони наростають з часом, і тут дуже серйозний вплив на 38%. І тут дуже багато буде інфаркти, інсульти, І гострі коронарні недостатності, і виникнення нестабільної стенокардії – все це, що впливає на серцево-судинну смертність. 38% – це дуже переконливий результат саме емпагліфлозину. Зниження госпіталізацій внаслідок серцевої недостатності. Вже на 17-й день починають активно розходитися ці криві, там, де плацебо і там, де емпагліфлозин. Отже, Джардінс допомагає продовжити життя порівняно з плацебо. Якщо це 45 років плюс, да, це 4,5 років, там, де 50 років, це 3 роки, там, де 62,5, 72, тобто в будь-якому віці, на якому б не було етапі кардіонирково-метаболічного синдрому або континууму, коли додається емпагліфлозин, завжди пацієнт виграє. Проте, чим раніше буде доданий цей препарат пацієнту з кардіонирково-метаболічним синдромом, тим більше років він збереже такому пацієнту. Ну і що треба відмітити, що ВООЗ включила емпагліфлозин серед інших препаратів в перелік життєво необхідних ліків ще в 2021 році, а в 2023 році він був визнаний пріоритетним навіть по групі ІНЗКТГ2. Тобто він призначається тоді, в першу чергу, якщо немає можливості його призначити, в іншу чергу інші призначаються і НЗКТГ2. Ну, що робить його, знову ж таки, препаратом вибору при лікуванні цукрового діабету і препаратом вибору, молекулою вибору серед інших і НЗКТГ2. Хочу звернути увагу на нюанс, на оновлення інструкцій. Емпагліфлозин можна ініціювати і продовжувати приймати при швидкості клубочкової фільтрації до 20 мл на хвилину. Ну, це воно включає в себе велику кількість пацієнтів, хоча нам здається, що це, ну, 20-30 не так багато. Ні, багато пацієнтів, які дожили саме до того віку, які вже підуть на замісну терапію, і цих пацієнтів ми можемо додавати їм до прогнозу, не тільки до сьогоднішнього дня, емпагліфлозин Джардінс. Колеги, вітаю за те, що мене послухали. Якщо є питання, я спробую на них відповісти.
Шановна Наталія Юріївна, ви знаєте, що пишуть? Лариса Коваль: розклали по полочкам так, що і питань не залишилося. Дякую.
Тому можна все ж таки запитати, ну от ви дуже гарний такий слайд нам інформацію дали, а може відносно ВОЗ, да? Рекомендації ВОЗ, що емпагліфлозин все ж таки є препаратом, який продовжує життя і необхідний і так далі. Може, у вас є якась інсайдерська інформація від НСЗУ, що все ж таки рано чи пізно вони також будуть прислуховуватися до рекомендацій Всесвітньої охорони здоров'я і не тільки будуть понукати, ну, там, карточки перевіряти там, і так далі, паспорта дітей, а все ж таки іще й емпагліфлозин запропонують додати до доступних ліків. А вдруг у вас є така якраз інформація інсайдерська, немає?
Інсайдерської інформації немає, проте має бути надія.
Да. Тому що, ви знаєте, дійсно життя продовжується у пацієнтів, які отримують якраз емпагліфлозин. Я вам дуже вдячна. Я дуже вдячна, що ви приєдналися до нас, незважаючи на таку тяжку ніч, яку ви провели з Ужгорода до Києва у потягу, я так розумію. Тому бажаю вам всього самого найкращого.
Дякую.